Вітаю! Середина серпня, місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу показати на прикладі свого моноквітничка, яким чином впливає на подальший ріст гортензії волотистої. Мова йде зараз тільки про волотисту гортензію, ніяку іншу волотисту, незалежно від сорта. Саме висадка саджанців. Так як зараз багато дівчат отримують саджанці, багато хто просить або на кущі, або на штамби, і ну, трішки не вистачає часу кожному описати в особисте, тому вирішила зняти одне відео, щоб воно було на каналі з моїм прикладом. Дуже непопулярна тема в плані, що думки розділилися. Ви отримуєте рослинки, відповідно, це ваші рослинки, і кожен же сам вирішує, як йому висадити. Висадки дуже багато на Ютубі, тисячі різних відео, можете переглянути, які вам більш подобаються, кому ви більше довіряєте. Я покажу особисто свій приклад. І так, як я це роблю. В мене є проблема взагалі з заглибленнями рослин. Щось мені їх хочеться так понижче закопати. Не знаю чому, це так як то з самого початку сталося. Ось квітничок, моноквітничок. Тут посаджений тільки один сорт Скайфолл. Он зараз, він зараз має ось такий вигляд. Ось. Ледь-ледь-ледь-ледь рожевіє. Він не червоніє, цей сорт взагалі. Я мала тут собі на увазі, щоб в мене була висота метр двадцять. Висаджувались саджанці, ну, такі, які не продавались. Ну, геть, геть такі, знаєте, задохлики. І от в чому є різниця? Ви отримуєте горщик, наприклад, так? Ну, незалежно, яка це гортензія. Ось вона ось так висаджена в горщику. Більшість схиляється до думки, що не потрібно заглиблювати ось ці бруньки. Як сидить в горщику, так і висаджувати. Я завжди заглиблюю. Це окрім того моменту, що ви хочете вирощувати на штамб. Ось, наприклад, якщо ви хочете вирощувати на штамб, ви ось це прибираєте, геть там низько в землю прибираєте, бо дивитесь, може тут є корінчик, можна висадити окремо рослинку. А ось це висаджуєте отак, як воно є. Навіть трішки прибираєте отут землю. Ось це буде штамб. Мова зараз йде про кущ. Якщо я хочу, щоб в мене була ось монопосадка, і вона була якби суцільна, моя зацікавленість в першу чергу в тому, щоб кущ був широкий.
Волотиста гортензія, на відміну від деревовидної гортензії і великолистої гортензії, які дають пагони з землі, такої можливості немає. Якщо немає брунь, тут такої якби брунічки, ось, ну як вам показати, ось вони, ось, бачите, один, два, три, так. Пагон не піде. Якщо е, ви там скосили, наступили, собака обламала ось так от, більше нічого з землі не піде. Рослинка пропаде просто, і вона не вийде навесні. Чому я ось так десь на сантиметра три, два, три, ну дивлюся по самому пагону, скільки ось цих от, от, ось цих от, бачите, таких крапочок є, заглиблюю. Тому що, по-перше, що вона більше ось тут корінчиком обросте. По-друге, зараз покажу вам на своєму прикладі, на другий, третій рік ось цієї кожної бруньки піде товстий пагін. Ви можете в такому випадку добитися того, щоб кущ був широкий, так як ці гілки будуть розширювати кущ. Ви можете добитися того, що ви можете оновити ось ці вже старі гілки, наприклад, не так сформували, не, не той габітус куща вам не подобається. Ви можете добитися до того, результати того, що ви можете сформувати наново штамб саме ось на цих гілках, які вийдуть от звідси. Ось, скажімо, ви ось так його посадили, не тут в рівень, а ось так. І от звідси на другий, третій рік, в залежності, як там, який сорт, наскільки він сильно рослий і так далі, підуть обов'язково гілки. Ну, здається, так дуже близенько вам показалось, бачите, скільки їх? Отакі сплячі. Так, засвічую зараз, секунду. Ось вони. Ну, їх видно. Я не кажу, що з кожної, але з більшості піде саме додаткові гілки. Ось дивимося. Рівненько, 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 рівненько. Опа! Ось дивіться. Я можу в слідуючому році взагалі оце все прибрати і лишити, почати формувати ось з цього, з цієї, з цього пагона новий кущ. Або зробити його штамбом. Ну, тобто буде кущ, а тут буде штамб. штамб. Бачите, який він товстий. Ось такого плана. А ось це можна взагалі прибрати. Можемо опуститися і робити з нього так само кущ, той, що нам буде тут, е, ну, якби за, заодно. Ось видно, теж це новий пішов, ось він, з землі. Ось пішов з землі.
Тобто таким чином я можу формувати собі ось цей скайфолл вже від, відквітнув, а тут от видно, ось, бачите, які, зараз я ближче приберу. Ось бачите, якої товщини пагін, це пішов з землі. І він тільки-тільки починає квітнути. Виходить таке е, подвійне квітування. Ті вже відквітають, а ці тільки заквітають. Ось, бачите? Воно видно зразу, де я сильно заглибила. Ось ці пагони явно повилазили з землі. Я бачу просто по товщині самого пагону. Ось бачите, який пагін. І таким чином я можу переформувати свою монопосадку. Ось він. Видно, які лізуть тільки з землі. Тобто ось цей вже відквітає, а цей тільки буде заквітати. Таким чином я маю і якби, ну це не подвійне е, квітування, але продовжується квітування моєї монопосадки, тому що оце відквітає, ось це тільки заквітає. І е, можу формувати собі знову ту ж саму монопосадку в якомусь іншому вигляді, якщо я цього бажаю. Звичайно, якщо на штамб, заглиблювати не треба, або, як ви маєте на увазі, зробити ось, наприклад, штамб, так, от звідси він буде починатися той штамб, а тут кущ, теж дуже, до речі, дуже гарна композиція, але, ну, треба дивитися ще по самому сорту. Я не прихильник взагалі нічого в'язати. Тут жодна квіточка, жодна гілочка, нічого не підв'язана. Я не полюбляю сорти, які не тримають себе. І це не залежить від самих величини шапок. Треба обирати сорти, які вам більше підходять. Навіть не те, що там по кольору, по квітці, так? Тому що, ну, на відстані двох метрів, там трьох метрів, так? Скажімо, якісь там маркери типу зубчиків, <laughs> ну, ви їх просто не бачите. Ну, це все, як то кажуть, рекламні трюки для того, щоб продати. От і все. Ну, це моя така особиста думка. Ось таким от чином я пропоную і своїм покупцям, що хто хоче широкий кущ, беруть дівчата зараз на монопосадки саме по кількості, трішечки його заглибити. Дивіться вже самі, хочете ось так, хочете ось так, хочете ось так. Відповідно, це треба прибрати, якщо висаджувати, то що воно просто згниє. І зараз пробіжуся ще буквально до одного е, сорта, на який я не зауважила, теж росте у мене три роки.
Літл Лайм. Ось він мені. Дивіться, рівнесенький. Тут такі шапульки, вони ось так просто всі в один рівень ідуть. Всі йдуть в один рівень. Ось такі шапульки. Ось. І ось в цьому році мені видає. Бачите? Які пагони? Дерева. Дивіться. Тобто я можу лишити кущ і зробити іще над кущем собі штамб. Ну, відповідно, тоді треба щось тут прибирати, бо це вже буде йому замало місця. Ось це результат цієї неправильної висадки. Я не роблю відео по висадці, тому що, ну, бачите, в мене такий некоординальний підхід до цієї ситуації. Взагалі я своїми рослинами експериментую, дивлюся. І все-таки буду пропонувати ті сорти, які я вважаю цікаві. Хоча гортензій нецікавих <laughs> не буває. Ще зніму ролик, як впливає обрізка, я так думаю, теж на різні. Ну, бачите, з обрізкою важковато в плані чого, що треба дуже ділити саме по сортам. А кожен сорт відзняти в мене немає можливості, наприклад, в двох екземплярах. Ну, от Скайфолл в мене багато росте, так? А от Лайм Лайт, це маленький літл, маленький, всім відомий Ламлайт, який вже дуже давній сорт, і він дуже класний, дійсно, який, ну, це дуже велике дерево, скажімо так. То це його, якби, карликовий вигляд. Він в мене росте тільки один. Мені цього достатньо, тому що сортів дуже багато, і багато отримала новинок, і треба їх висадити, а показати ось так нема. Хоча бачу, що однозначно потрібно всі сорти мати в себе на ділянці, щоб, ну, про них розповідати саме в моєму кліматі, як я їх вирощую, як вони себе почувають, на які місяці, як вони виглядають. У всякому разі, троянди однозначно буду далі прощатися з ними, а більш схиляюсь саме до гортензій. Як деревовидних, <laughs> так і волотистих. Вирощуйте свої квітнички. О, покажу вам ще цей пухиріплідник раз уже тут. Як він міняє колір, показувала з самої весни. Так, прийдеться тебе вже в четвертий раз кудись пересаджувати, красень.
Вони дуже гарні, дуже гарні. Незважаючи от на ці дощі такі проливні, зараз спека у нас дуже сильна. А вони квітнуть і гарно себе почувають. Вирощуйте квіточки, вирощуйте те, що вам подобається, спостерігайте за ним. І ви обов'язково зупинитесь, оберете саме, саме свої рослинки, які вам приносять радість і задоволення від результату вашої праці. Всім гарних квітничків, все буде Україна. Дякую.